Доброго ранку.
Ну, как мы синхронно, видите?
А? А ми вже готуємося до Дня всіх закоханих і будемо сьогодні дізнаватися, що відбуватиметься у Кіровоградській обласній бібліотеці для юнацтва. І сьогодні до нас завітали Олександра Харченко та Юлія Абрамова, бібліотекарі. Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Розказуйте, що там очікує на дітей і чи тільки на дітей? І юнацтво.
Не тільки на дітей. В нас стартувала акція для військовослужбовців. Таке гарне свято. Ми вважаємо, що не потрібно забувати тих, завдяки яким ми можемо тут святкувати саме це свято, тому що їм там найтяжче. Я маю на увазі, звичайно, наших військовослужбовців, котрі знаходяться в зоні АТО. І саме з цією метою ми організували акцію «З любов'ю до військового». Стартувала вона 27 січня і буде тривати до 11 лютого включно. Організували ми цю акцію спільно з громадською ініціативою «Армія СОС». В бібліотеці відбувається збір подарунків для військових, а саме зараз є нагальна потреба у миючих засобах, тобто пральні порошки, мило, туалетний папір, серветки. І також, звичайно, солодощі, щоб пригостити наших військових, кава, чай, валентинки з теплими словами, побажаннями для наших військових. Все це збір відбувається в бібліотеці. Бібліотека наша працює кожного дня, крім суботи, з 9 до 18 години. Тобто всі бажаючі можуть приєднатися і принести якісь подарунки для наших військових. Потім ми їх будемо передавати волонтерам громадської ініціативи «Армія СОС», і вже потім вони будуть передавати їх безпосередньо військовослужбовцям. Також в нас засідає студія творчого настрою «Фарт», і вона засідання відбувається щонеділі з 12 до 15 години. І дві поспіль неділі в нас присвячені саме валентинкам, виготовлених для військовослужбовців. Ось такі ці валентинки. Вже перше засідання відбулося, наступне у нас буде 7 числа, тобто всі бажаючі можуть приєднатися. Що потрібно для цих валентинок, вказано на наших сайтах і на наших оголошеннях, які можна переглянути на сайті нашої бібліотеки, а також на наших сторінках у соцмережах Facebook, Однокласники і ВКонтакті.
Але я знаю, я ходила просто до цього гуртка, я ж така, я записалася, я записуюся всюди. Якщо немає якихось елементів, я думаю, це не проблема, там завжди такі добрі, хороші люди, що всім поділяться. Якщо у вас немає якогось елемента, не можете знайти, це в жодному разі не є приводом не йти на подібні заходи. Щонеділі з
12 до 15 години.
Години. Це цікаво, я думаю, і дітям, і дорослим. Там таки є, там таки приходять.
А мне просто интересно, кто же будет изобретать и готовить эти самые валентинки?
Ну, саме цю валентинку готувала я, а також у нас бібліотекарі дуже креативні, тому у нас кожен бібліотекар може виготовити якусь власну валентинку, щось придумати. Я хочу ще наголосити, якщо комусь там хочеться зробити якусь свою валентинку, не таку, як ми пропонуємо, то це не забороняється, ми тільки раді, будь ласка, приносьте свої валентинки. Можете не якщо немає можливості прийти на наше засідання нашої студії, то можна зробити їх вдома, принести, ми завжди все передамо.
Мгм. Размер не имеет значения, да? Можно прям очень большие.
Розмір не має значення, да, розмір не має значення, але хотілося б ще раз наголосити, що наразі є нагальна потреба саме в продуктах харчування і в миючих засобах для військовослужбовців, тобто цьому ми надаємо більшу перевагу.
А что у вас будет на самом деле вот на 14 февраля происходить в библиотеке?
Так, також напередодні <laughs> Дня закоханих, так, Дмитро, правильно.
Я так понимаю, там прям намечается фурор.
Ну, бібліотека вже традиційно святкує всі свята зі своїми користувачами, не стало виключенням і День Святого Валентина. Вже традиційно, вже не перший рік, ми святкуємо. Цього року це буде у форматі шоу реальних почуттів, тобто кохання з першого погляду.
Ух ты ж как.
Так, <laughs> називається воно Love Story. Ще всі бажаючі мають нагоду, якщо хочуть записатися, можуть зайти на наш сайт або на нашу сторінку в соцмережах і зателефонувати за номером, вказаним в оголошенні, і зареєструватися і прийняти участь.
Це прямо у день Валентина буде проходити 14 лютого?
Це буде відбуватися, ні, оскільки це на вихідних припадає 14 лютого, то ми вирішили перенести це на 11 лютого о 14 годині дня, рівно початок. Можуть приходити всі бажаючі, не тільки учасники, але й глядачі. Буде весело, буде багато молоді, цікаво. На гостей чекають різні конкурси, теж і для аудиторії, і для учасників, випробування, тому що це дійсно, ну, не так просто знайти свою половинку за якісь 2 годинки <laughs> в бібліотеці.
Угу. А який вік учасників акції?
Це молодь, це студенти з різних закладів, так, міста нашого. Також ми ще ну, підготували програму, щоб не було так нудно <laughs> нашим гостям. На них чекають номери від школи східного танцю «Шакті». Також буде наш улюблений саксофоніст Денис Чернецький. І всіх чекаємо з гарним настроєм.
Я так понимаю, подождите, а уже есть участники?
Деякі є,
Набирають.
Записываться уже? А, набирают.
але ще набираються, так. Ну і ще хочу наголосити, що цього року з нами, як завжди, наші партнери – це ковзанка «Слайс», це розважальний клуб «Вельвет». Ну і також приєдналися цього року до нас клуб «Кекс».
Угу.
Мгм.
Що цікаво, на переможців, на пару переможців, які виграють у конкурсі, чекає сертифікат на вечерю в барі.
Зачекайте, ми шукаємо кохання, чи ми там вже з парами приходимо?
Ні-ні-ні, це кохання з першого погляду. Люди незнайомі, так.
А, тобто ми шукаємо кохання, вони один одного знаходять, і вже пара переможець буде можливість продовжити свій вечір у кексі.
Так. Так.
Правда? Ой, клас.
Ну і на всіх, звичайно, чекають призи.
Прекратите. В Кировограде уже с первого взгляда не получится, потому что все друг друга знают.
<laughs>
Понимаете, это получится со второго, может быть.
Чому? У нас багато студентів, є не місцеві люди, так що
Не, ну.
Іноземці, у нас же ж льотна академія є, у нас все є.
Да.
<laughs> Класно.
Ну, хорошо.
Дуже приємно, знаєте, що бібліотека стала не тільки місцем для читання, а й місцем для добрих справ, і місцем для гарного, веселого відпочинку.
Прям гармонично, честное слово. И благотворительность, и такие вот хорошие мероприятия, светлые. Ну, да.
ми старались.
Ну, спасибо большое.
Дякуємо вам. Долучайтеся до всіх акцій, слідкуйте за новинами. Ця бібліотека, вона завжди попереду, вона завжди креативними проектами вражає.
Да.
Дякуємо.
Ну а мы двигаемся далее и тоже будемо вражати проектами. Передаем слово Паше Усику, который подготовил снова свою рубрику, которая называется «YouTube рулит».